Доброго ранку. Сьогодні дуже маленьке відео буде, бо йду обробляти від несправжньої борошнистої роси. Це в мене лавінія, і в неї є така проблема. Ось, бачите, на листочках ось таке. І на пагонах, не знаю, чи буде, буде добре видно. Так що йду обробляти. Обробляти буду. Обробляти буду ось такими препаратами. Магнікур Energy. Проливати буду дев'ять мілілітрів на шість літрів води. І по листу комплексно це все робиться. І по листу Магнікур Нео двадцять мілілітрів на п'ять літрів води. Дякую.